Урок мовленнєвого розвитку. Повторення відомостей про мовлення, текст, стилі, жанри і типи мовлення. Засоби міжфразового зв'язку у тексті. Мова і мовлення. Що таке мова? Мова – це найважливіший засіб спілкування. Це система звукових і графічних знаків. Кожна мова у світі, чи то українська, чи англійська, чи польська, має свою систему знаків. Якщо ми подивимося на картинки, то бачимо зображення англійського підручника, книжки польською мовою, арабською мовою та новий український правопис. Кожна з цих книг відображає різну систему графічних знаків. Тобто кожна мова має свої знаки, якими позначаються літери. Англійська мова одна система, українська інша, арабська ще інша. Що ж таке мовлення? Мовлення – це форма існування мови, її втілення, її реалізація. Під мовленням розуміють використання людиною мови. Неможливо було б спілкування між двома людьми, якби двоє людей, людей не знали однієї мови. Якщо я не знаю китайської мови, то зі своїм співрозмовником-китайцем я не можу вступати в ситуацію мовлення, ситуацію спілкування. Я не можу займатися процесом мовлення, тому що я не знаю мови. І якщо, наприклад, я опинюся в Англії і добре знаю мову, тобто систему звукових і графічних знаків, то, звичайно, я можу вступати в спілкування з багатьма представниками англійської нації, тому що я знаю мову. Мовлення відбувається, коли знаєш мову. Якими ж є види мовленнєвої діяльності? Говоріння. Аудіювання – це слухання і розуміння тексту, письмо і читання. Жоден вид мовленнєвої діяльності не можна здійснювати, якщо не знаєш мови. Якщо ми не знаємо мови, ну, скажімо, я потрапила до Німеччини і не знаю німецької мови. Я не можу ні говорити по-німецьки, я не можу ні, чу, ні розуміти тексту, сказаного німецькою мовою, я не можу писати і не можу читати німецькою мовою.
Що ж таке текст? Це група речень, які зв'язані між собою за змістом. Особливими ознаками тексту є те, що кожен текст має тему, виражає якусь головну думку, речення у тексті пов'язані за змістом і речення, а текст має змістову завершеність. Ось маємо два уривочки, два е, уривки з набором речень, яке з висловлювань є текстом. Верба. Звичайне собі дерево. Але скільки з ним пов'язано цікавих історій. Великий кобзар на засланні в далекій Орській фортеці висадив саме вербову гілочку. Він доглядав її, оберігав від пекучого проміння сонця. Ця тоненька гілочка нагадувала йому рідну, улюблену Україну. І інший текст. Вузький крижаний промінь прожектора іноді повзав по зірках. Хліб привозять щоранку. Сільський букет стояв на столі. Потемніло блакитне південне небо. Зрозуміло, що тільки перше висловлювання є текстом, оскільки тут є тема, можна визначити головну думку, речення між собою пов'язані за змістом і є змістова завершеність речення. Як між собою пов'язуються речення у тексті? Якщо зв'язок між реченнями у тексті є послідовним, то речення у тексті можуть бути пов'язані за допомогою лексичного повтору. І все тут пахне. І хоч пахне не стільки якимись там особливими, особливими пахощами степового різнотрав'я, бо траву тут майже геть стерловано. У першому і в другому реченні є дієслово «пахне». Це називається зв'язок за допомогою лексичного повтору. Того самого слова. Дуже часто одне речення з наступним поєднується за допомогою синонімів. Тварини деколи гинуть від ужалень десятка бджіл. Для більшості ком людей отрута цих комах не шкідлива. У першому реченні є слово «бджіл», у другому реченні слово «бджоли» замінюється на синонім «комахи». З допомогою займенника дуже часто можна поєднати одне речення з іншим, з наступним. Бджолина отрута на різних людей і тварин діє по-різному. Найчутливішими до неї є коні. У першому реченні є слово отрута, у другому реченні, це часто дуже трапляється, ми замінюємо на відповідний особовий займенник.
І ще один засіб міжфразового зв'язку у тексті – це є сполучник. Траплялися у Віті неприємності й після того, бо змалку привчили його дома до дрібного злодійства. Але згодом зрозумів, що це нечесно і бридко. Перше і друге речення пов'язані з допомогою сполучника «але». Залежно від завдань мовлення стилі поділяються на розмовний стиль. Переважно усне спілкування, деколи розмовний стиль відтворюється в художньому тексті. Науковий стиль, наукова інформація, інформація в підручниках, в наукових виданнях, в лекціях наукових, рефератах, різних виступах на наукову тематику. Художній стиль – це стиль художньої літератури. Офіційно-діловий стиль – стиль документів. Публіцистичний – плакати, оголошення, газети, журнали, інтерв'ю. Епістолярний стиль – листування. І конфесійний стиль, його називають ще сакральним або церковним стилем. Як можна сказати про зорі по-різному? Як можна сказати про небесне світило, яке називається зорі, різними, навіть не словами різними, а у різних ситуаціях? Науковий стиль. Зоря. Велетенське небесне тіло, у надрах якого ефективно відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Це самосвітній космічний об'єкт. Основними характеристиками зір є видима зоряна, зоряна величина, світлість, колір та температура, розмір та маса. Це по-науковому сказано про зорі. Як можна сказати про зорі у художньому стилі? Тихо пролітали зорі над землею, ніжно обіймали місяць молодий. Зорі зоряниці усміхались хмарам і дарували світло росам і воді. І ще одна цікавинка, як же ж можна сказати про зорі в епістолярному стилі? Лист до зорі. Зоре моя ясная, любуюся тобою. Далека, як інша галактика, і близька, як дотик коханої людини. Дякую за пронизливо чисте небо без хмар, бо тоді можу довго розмовляти з тобою, і лише, і лише тоді можу жити. Твій земний друг.
Жанри мовлення – це різновиди текстів певного стилю, що різняться насамперед метою мовлення. Науковий стиль – стаття, словник, реферат, довідник. Ось маємо зразки книг, написаних у науковому стилі. Словник орфоепічний української мови, збірник рефератів та дисертації, збірник наукових праць, підручник, практичний довідник, інформатика за усіма шкільними програмами, теорія, практика. Це є підвиди наукового стилю, які називаються жанрами. Офіційно-діловий стиль. Жанрами офіційно-ділового стилю може бути заява, диплом, оголошення, свідоцтво, протокол. Звичайно, Конституція України написана, головний документ нашої держави, написаний в офіційно-діловому стилі. Це є диплом молодшого спеціаліста, теж заява, зразок заяви і свідоцтво про народження. Це є документи, які належать до офіційно-ділового стилю. Публіцистичний стиль. Стаття в газету, репортаж, дискусія, лекція. Це є жанри публіцистичного стилю. Художній стиль. Художній стиль має дуже багато піджанрів, жанрів, тобто підстилів. Це і байка, і повість, і роман, і поезія, і казка, і багато інших жанрів.